Ще раз доброго дня. От ще невеличке відео саме по яблуні, як виглядають яблуні на цю дату. Ось у нас також початок видвигання бутонів. От, це в нас сорт Fuji Fuprax, він дещо пізніше розпускається. Це також третій рік насадження. Бачимо, висота дерев близько 2,5 метрів. Також посаджені по схемі, це на підщепі М9, схема 3,5 на метр. Також ось класичне веретено, бачимо знизу грубші гіляки, вони багаторічні, там по 3 роки гілкам, а догори вони зменшуються, зменшуються. От. Ось так вони виглядають. Також бачимо досить гарну закладку. От. Можливо, навіть потрібно буде проріжувати. Фуджі також досить гарно запилюється. От. Ну і по планах вирощувати саме якісне яблуко, велике, гарне, так як конкуренція на ринку яблук досить погіршується. Тобто потрібно, якщо хочете продати яблуко, потрібно вирощувати його саме якісним. Ось тут для прикладу, зараз покажу з цієї сторони. Для прикладу є експериментальних невелика ділянка, посаджена дерева по системі Кнібаум. Бачимо, це коли от з одного стовбуру йде роздвоєння і далі вже якби два. Схема також метр на 3,5, от, але дерева мають ось такий вигляд. Їхня висота, бачимо, трошки нижча, от, але маємо два стовбура. Два стовбура, гілочки вже обрізаються досить меншими, отакі кільчатки невеличкі. От, і ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають. Ось так, так, це у нас вже в моді. Бачимо, характерна червона деревина в нього. Також по системі Бі-Баум, тобто два стволи з одного кореня. От, розгалуження робили на висоті 60-70 см. Тобто був один саджанець, обрізали на повторний ріст на крону в перший рік на висоті 70 см і потім виводили вже два провідника. Що нам це дає? Да, дає нам це те, що дерево веде себе досить стримано в рості. От, ми маємо на ньому невеликі бічні прирости, більш компактні. Цим самим бачимо, що яблука вони закладаються на відстані до 20-30 см від ствола. Цим самим врожай буде більш якісним, аніж коли яблуко закладається на півметрових гілках, коли вони обвисають і так далі. Йде загущення крони. Ось. А тут ми бачимо такі невеликі гілочки. Ось вони тут по 20-30 см мають, і на них плодові бруньки. Повторюсь, це дає нам змогу виростити якісний, гарний врожай. Ось так. Також нічого складного в цьому нема. Що для цього потрібно? Лише зрізати саджанець на висоті 60 см, вивести два провідника. Ну і да, обов'язково потрібно шпалера. Бачимо, підв'язували три проволоки і додатково ставили індивідуальну опору під кожне дерево, під кожний провідник. Так, а ось тут у нас сорт Джероміні, також досить перспективний сорт. Також бачимо, є закладка, це дещо більш молоді насадження, їм тільки другий рік. От, але ми бачимо, що також є закладка врожаю на цей рік. Це тут у нас експериментальна ділянка, тут у нас розсадники, вирощуємо саджанці. От, бачимо, в зв'язку з погодніми умовами, ось там розсадники, бачимо, вже є бур'ян, з яким потрібно негайно боротись, але, на жаль, погода нам це не дає змогу зробити. Чекаємо, чекаємо кращої погоди. Ось так, це наша ємність для системи полива. Бочка на 70 тонн. Качаємо воду з свердловини в цю ємність, потім вона там відстаюється трохи, нагрівається. І звідти вже подаємо її насосом в систему полива. От. Ну, якось так. Дякую всім за увагу. До побачення.